Вітаю, тема заняття «Вода – основа життя», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
У нашому житті вода нас оточує скрізь. Ти її можеш побачити в виді різних опадів. А які види опадів ти знаєш? Це може бути дощ, туман, роса та град. Всі живі істоти складаються з води, ми з тобою теж. З віком людина втрачає воду, що є однією з причин старості. Необхідно кожен день пити чисту воду. Перше місце серед тварин по вмісту води безумовно займає медуза. Від води залежить існування людства. Адже не випадково здавен люди селилися по берегам річок і озер, намагалися бути як умога ближче до води. Вода – це наша мати, вона тамує прагу, дає прохолоду і дарує життя. Вода – це сила нашої землі. Воду п'ють і ліси, і поля, без неї не можуть жити ані звірі, ні люди. А для деяких тварин та рослин вода є рідною домівкою. Вода кожен день присутня в нашому житті. За допомогою води ми можемо купатися, прати, поливати квіти, виконувати гігієнічні процедури, прасувати, готувати їжу. Найбільше задоволення ми отримуємо від відпочинку біля води. Зараз питна вода доступна у будь-яку хвилину. Ми не звикли економити воду. Можемо відкрити кран і вилити значно більше води, ніж нам потрібно. Ми повинні берегти воду, з повагою ставитися до того, що нам дарує життя і природа. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію черепаха. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Весна постукала в віконце. В віконці бачу тепле сонце. Швидкі струмочки вже співають, перелітних птахів зустрічають, як перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають, все дощик швидко поліває. Іде весна, її чекаєм. Для роботи нам знадобиться шаблон черепахи, смужки паперу, клей, серветка, клійонка. З смужок робимо заготовки, відриваємо маленькі шматочки, потім наклеїмо на панцир черепашки, малюємо око. Я сподіваюсь, ти теж спробуєш зробити таку аплікацію. З нетерпінням чекаю фото твоїх черепашок. До зустрічі!